Сьогодні у мене дуже приємна робота. Хто не впізнав фіалку триколірну або братчики, братки, як називають їх просто в народі. Ви знаєте, я колись не вирощувала цю квітку, а потім якось раз, другий раз, третій раз придивилася добре і захотіла, щоб вона в мене була. Але я її висаджую, бачите, особливо. У мене є от такі е, горшки, і е, я потім їх викладаю на клумби де хочу. І скільки хочу, їх можу посадити. Вже зацвітають ранньою весною і цвістимуть ціле літо. Вони невибагливі. Вони потім розростуться такими великими, гарними кущами. Подивіться, хіба можна не любити цю квітку? Це ж треба так природа постаралася, нагородила такими різними кольорами. Ви знаєте, я колись думала, що е, вони відцвітуть і вже не будуть на другий рік. Випадково минулого року посадила, ось, бачите, там в кінці клумби, посадила, приглядаюся навесні, саменьке собі, ніхто його не доглядав, а виросло. Ось, надіюся, що і всі ці от фіалки триколірні, вони будуть рости і ще й на другий рік. Роблю дуже просто. Бачите, землю насипаю, насипаю в такий горщик. О, насип... А тоді беру, беру вже готову розсаду. Ну, чесно признаюсь, я не роблю розсаду готову сама. Я просто купляю. Є набагато мудріші за мене люди, які добре вміють вирощувати. А я, я тут вже їх комбіную. О, комбіную ці всі кущики. Бачите, які кущики гарні. Вибирала. Я коли заходжу на ринок, там мене всі знають. І дозволяють порпатися <laughs> і вибирати найкращі кущики. Ось отак, по три. По три я, по три квіточки, по три кущики я складаю. Складаю о, в один горщик, а потім досипаю землю. Отак. Досипаю і підливаю, піддобрюю. Е, обов'язково треба піддобрити. Треба купити, щоб там і калій, і азот, і фосфор. Бо е, щось для листочка, щось для квіточки, а в цілому буде краса, буде радувати око. Ось отак обсипала їх навкруг ще землею. Та, о.
Бачите, скільки в мене їх є? І от ще висаджу, розкладу по клумбі і буду любуватися. І ще й відзняла якраз цей момент, коли я формую ці горшки. Нехай ще хтось подивиться і нехай ще когось порадує квіткова краса. Весна, вона на те й весна, щоби все цвіло, щоб вчасно все посадити, милуватися ним. Для гарного настрою, для гормона щастя потрібна і така квіткова краса. Особливо зараз, коли так на душі тривожно, а о, працюєш, порпаєшся в землі, квіточки висаджуєш і якесь відчуваєш полегшення. І трохи мозги відпочивають, очам приємно і на душі не так сумно.